Дорогі мої любі українці, я всіх вас вітаю зі скорим святом Світлої Пасхи. Це насправді просто неймовірно чудесне свято, свято життя, знаєте, тому що Христос, Він переміг смерть і диявола. І це свято Пасхи, яке ми святкуємо, це ми затверджуємо те, що Христос переміг смерть. Христос, Він переміг війну. Тому дійсно в це свято цієї неділі я дуже хочу запросити вас на недільне онлайн-богослужіння, щоб ми всі з вами разом послухали Слово Боже і разом молилися за закінчення війни, молилися за нашу країну, разом молилися за всіх наших воїнів, за всіх наших дітей, рідних та близьких, за всіх наших людей. Тому що, перш за все, це свято, це свято Ісуса Христа. Тому ми маємо всі провести це свято разом з Ним. Не просто в спілкуванні з родинами, а разом з Ісусом Христом у вивченні Слова Божого та молитві. Тому запрошую вас всіх уже цієї неділі о тринадцятій та о п'ятнадцятій нуль нуль на недільне святкове богослужіння на тему Пасха, перемога над смертю. Якщо вам цікаво, напишіть мені в особисті, напишіть в коментарі. Я напишу вам, як доєднатися. Вам нічого там не потрібно буде робити. Ви просто будете слухати і з'єднуватися разом з нами в молитві. Нехай Господь благословить всіх вас.